Привітусики! І у нас сьогодні слоти онлайн, топ слоти для 2025 року. Давайте будемо з вами поки що крутити, вертіти, отримувати виграш. А це супер. Так, друзі, ми граємо в слотик Demigods 6. Це у нас казино GGBet. Як ви бачите, нам нормально так і зразу насипає. Ми зробили всього декілька прокрутів і вже досить такі гарні виграші маємо. От самі дивіться, це щось просто вау. Ну, супер. Так. Крутим, вертим. Що мені ще подобається в цих слотах? У нас є бонуска, яку ми можемо купити. Бонуска коштує 18 баксиків, так що давайте затестимо. Подивимося, що у нас з цього вийде. В локі ми вже заходили, і ми йдемо до Тора. Ага, у нас 12 прокрутів. Стартуємо. І чекаємо наш виграш. Так, побачимо, побачимо. Непогано, непогано. Уже $1.20 ми маємо. Супер. Чудово. Побачимо, наскільки у нас щедрий Тор, тому що Локі був досить таки щедрий. О, супер. Угу. Так, друзі, ви також можете зіграти в цей слотик або в будь-який інший, який вам сподобається. Переходьте в опис під відео або в перший закріплений коментар, тицяйте і також грайте, вигравайте, отримуйте задоволення. Так, супер. Угу. Супер! Гарний виграш. Полетіли далі. Слухайте, давайте піднімемо з вами ставочку. О, бачите, ставочки у нас тут досить таки не низькі. Долар. Давайте покрутимо. Підняли ставку і виграли. Супер. Крутимо. Чудово, чудово. Крутимо ще.
Знаєте, що мені ще подобається? Те, що можна грати на телефоні. Тобто, якщо <laughs> вам стало скучно, чи, не знаю, захотілося вам, ви собі просто дістали свій смартфончик і клацаєте, крутите, вертите, наприклад, як я. Ну. Тинь-тинь-тинь. Ще пару прокрутиків. Ой, супер. Просто. Оце, я розумію, гарний. <laughs> Такий гарний, да-да, виграш. Що ж, друзі, усім гарного настрою, великих перемог і удачки! Бережіть себе, всіх обняла. Пока-пока!